Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Івансила – український атлет Іван Піддубний, який прославляв Україну по всьому світові. Ставав шість разів чемпіоном світу з класичної боротьби, провів близько двох тисяч двобоїв і майже всі виграв. Світова слава до Піддубного прийшла після перемоги на чемпіонаті світу з греко-римської французької боротьби в Парижі у тисяча дев'ятсот п'ятому році, де він став чемпіоном світу серед професіоналів. Мав сто вісімдесят чотири сантиметри зросту, вагу сто вісімнадцять кілограмів, обхват грудей сто тридцять чотири сантиметри, біцепс сорок чотири, шиї п'ятдесят. Свого часу Іванові пропонували астрономічні суми за поразки, однак на всі такі пропозиції він відповідав беззаперечною відмовою. Сильнішим за себе в житті вважав тільки свого батька та жінок. Проводжаючи Івана на заробітки з рідного села, батько сказав йому: «Пам'ятай, Іване, що роду ти козацького, запорозького, і що козакові честь дорожча за матір, дорожча за батька рідного». Сам Піддубний всі власні перемоги в спорті пояснював так: «Виходячи на сцену, я молився за Україну, тому й перемагав». У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на гастролях у Німеччині переміг усіх тамтешніх борців. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році отримав дозвіл на поїздку до Сполучених Штатів Америки на гастролі. Там переміг у міжнародному чемпіонаті в Нью-Йорку, згодом переможно виступав у Чикаго, Філадельфії, Лос-Анджелесі, Сан-Франциско та інших американських містах. Наприкінці гастролі в Нью-Йорку зустрівся з чемпіоном світу з вільної боротьби Джо Стетчером, якому судді, лише підтасувавши результат, віддали перемогу по очках. Повернувшись з Америки, осів у Єйську на Кубані. Під час першої паспортизації у Радянському Союзі у його паспорті прізвище написали «Поддубний», а в графі «національність» – «росіянин». Запротестував, вимагав, щоб прізвище написали правильно – «Піддубний», а національність замінили на «українець», але йому відмовили. Тоді він власноруч усе у паспорті виправив. Згодом про це хтось доніс. Спортсмена тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року доправили до Ростова-на-Дону в управління ен ка ве де, звинувативши в антирадянській агітації та українському націоналізмі. Потім відпустили за вказівкою згори. Перед тим на допитах його пекли паяльником, через що на тілі залишились рубці. Згодом, коли хтось запитував про їх походження, відповідав: «Це колись так мене вчили в ен ка ве де лінізму», так вимовляв слово лінінізм.
За мову та за паспорт. Перед приходом німців до Єйська в серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року Піддубний не виїхав з міста. Німці також пропонували йому виїхати до Німеччини та тренувати місцевих борців. Теж відмовився. Окупанти з великою шаною та повагою відносились до славетного українця. Навіть дозволяли йому носити ордер Трудового Червоного Прапора, який він отримав у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. На місцевому м'ясокомбінаті йому видавали щомісячно по п'ять кілограм м'яса. Працював Піддубний у цей час у місцевій більярдній. Старожили Єйська згадували, як викидав за комір п'яних гітлерівців з приміщення, і їм це подобалось. По війні Піддубного знову заарештували за співпрацю з німцями, та невдовзі відпустили за браком доказів. У свої сімдесят шість під час відступів він міг легко зігнути підкову, з-, заплести з двох цвяхів косічку. Останні роки славетний борець доживав у нужді. Скаржився, що йому не вистачає хліба. У перші повоєнні роки йому видавали за картками п'ятсот грам хліба. Але для його статури цього було замало. Я би кілограм хліба зараз з'їв, а ці сучі діти лише п'ятсот грамів дають, казав сусідам. Щоб вижити, мусив міняти свої медалі на хліб. Помер Іван Піддубний у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у сімдесятивосьмирічному віці від інфаркту в себе вдома в Єйську, похований у місцевому загородньому парку. На честь Івана Піддубного названі вулиці в різних населених пунктах України. Пам'ятник Івану Піддубному встановлено в його рідному селі Красенівка на Черкащині. У цьому селі є вулиця Івана Піддубного і проводиться традиційне свято Богатирської сили. Також у селі є музей Івана Піддубного. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олімпійському коледжу у місті Києві присвоєне ім'я Івана Піддубного. двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцятого року у місті Ананьїв Подільського району Одеської області відкрито першу в Україні меморіальну дошку Івану Піддубному. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він викладав боротьбу та важку атлетику у місцевому спортклубі. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.